Радійте в Господі завжди, і знову кажу, радійте. Як цікаво, да? А в іншому тексті Святого Письма перше Солунян п'ять шістнадцять апостол Павло знову говорить: завжди радійте. Завжди радійте. Завжди, постійно. Кожної хвилини, кожної секунди, можна сказати, да? Майте у своєму серці що? Сум чи радість? Згідно Божого Слова. Радість. Радість. І, звісно, виникає питання, як радіти під час бурі? Як радіти під час бурі? Як радіти, коли приходять різноманітні негативні новини? Як радіти, коли здається, що все навколо руйнується, не йде по плану? Як радіти, коли обставини сьогодні розділяють сім'ї? Як радіти, коли руйнується звичний спосіб життя, до якого ми звикли? Можливо, Павло щось говорить не те, але Павло говорить ствердно. Радійте, і знову кажу, що радійте. І у сьогоднішньому роздуму ми звернемо увагу на важливий принцип. На важливий принцип, зрозумівши який нам стане набагато легше зберігати у своєму серці радість, ходити у радості і зараджати інших позитивом та радістю. Але перед тим, як ми перейдемо до розгляду цього принципу, я хочу, щоб ми подумали над наступним. В кожному автомобілі можна знайти домкрат, можна знайти ключ, за допомогою якого можна відкрутити що колесо і поміняти його на запаску. Крім цього, в багатьох автомобілях ми можемо знайти такий ящик, в якому знаходяться що? Ключі, да, інструменти різні. І також я пам'ятаю, коли в мене була копійка, в мене ще була книжка. Знаєте, така книжка. Там розповідається, як поремонтувати той або інший агрегат в автомобілі. Тобто, який взяти ключик, який болтик відкрутити, як послідовно це все розібрати і потім як це все зібрати. І неможливо гайку на сімнадцять відкрутити ключом на чотирнадцять. Чи можливо? Неможливо. Тобто ми розуміємо, для того, щоб поремонтувати автомобіль, є відповідні ключі, да, якими можна відкрутити ту або іншу гайку. Да? Біблія, ми можемо сказати, що це інструкція? Це є інструкція. Бог по своїй мудрості дарував нам свою інструкцію. І досліджуючи Боже Слово, ми можемо виявити проблему у нашому житті, да? І слідуючи правилам, принципам, які записані в Божому Слові, підкоряючись законам Божим, ми можемо змінити свої обставини. Так як автомеханік може взяти книжку по даному автомобілю, да? Виявити, що сталося, взяти відповідний інструмент і полагодити. Я пам'ятаю, колись я займався котлами, І ми везли котел, такий здоровезний котел. Він два метри висоти був, два метри висоти. В топку я сам туди залазив. Тобто я міг залізти і закритися, так як в танку там сидіти. От. І ми погрузили цей котел на прицеп і поїхали в Бар. Ну, це Вінницька область, місто Бар. От, і ми їхали через Деражню зі своїм товаришем. Ми проїхали Деражню, і практично неможливо було їхати. Включаєш першу передачу, і там іде така вібрація, що неможливо їхати. Я навіть не думав, що на такій маленькій швидкості так болтає сильно машину. Виявилося, що? Виявилося, що кардан, який заходив в коробку передач, на кінці він зігнувся, він вийшов практично зі строю і поламав таким чином саму коробку передач. До того товариша, до якого ми везли цей котел, він привіз ці всі запчасті, і ми це все поміняли там у полі. І доїхали до місця призначення, використовуючи відповідні ключі. Тобто гайки ми не відкручували отвертками, а відповідними ключами, які в мене були в машині. Так само і тут. У нашому житті можуть бути різноманітні проблеми, негаразди, трудності. Для цього Бог дав нам своє слово з набором інструментів, які ми можемо задіяти у своєму житті і змінити обставини свого життя. Про це досить яскраво написано в Ісаї сорок вісім вісімнадцять. Господь говорить: «О, коли б ти прислухався до моїх заповідей, то був би твій спокій, як річка, а твоя справедливість, немов морські хвилі». Як цікаво. Ми шукаємо спокій, да? Де знайти спокій? А що Бог каже? Слухайте, що я говорю. Використовуй те, що я тобі що? Вже дав. Будеш мати мир, такий як річка. Також за допомогою інструментів, а що це за інструменти? Це тексти з обітницями, де Бог щось обіцяє у своєму слові. Ми можемо взяти ці тексти з обітницями і полагодити свій внутрішній стан, і змінити сум на радість. Можемо це зробити чи ні? З допомогою цих інструментів щось змінити у своєму що? Розумі, підкрутити відповідно якісь гайки, гаєчку. Але, звісно, це є процес. Неможливо швидко поремонтувати автомобіль зі складною поломкою. Неможливо. Неможливо швидко вилікувати людину зі складним діагнозом. Неможливо. І щоб змінити обставини свого життя, щоб змінити сум на радість, якщо я постійно перебуваю у сумі і змінити сум на радість, потрібно вчитися, як користуватися інструментами Божого Слова. Потрібно вчитись. Після навчання я вчився в ДОСААФі водити автомобілі. От, і там нас вчили, як розбирати той самий воздушний фільтр. Тобто послідовність, що за чим потрібно розібрати, а потім як це все зібрати. Тож, відповідно, якими інструментами.
Так само і тут нам потрібно знати, як використовувати Боже Слово, де ті інструменти, де їх, як їх використати. І цьому потрібно вчитись. Ви бо за віком повинні б бути вчителями. Тобто апостол Павло каже, ви за віком мали би бути вже до цього часу ким? Вчителями. Іншими словами, ви вже самі повинні що? Вчити, як змінити сум на радість, да? Як ходити у вірі, перебувати у силі Божого Слова, відстоювати біблійну позицію, жити без страху. Тобто ви довгий час вже у церкві, ви мали би бути вже вчителями, ви мали би інших вчити цих речей. Але далі апостол Павло говорить, але ви, ви потребуєте ще, щоб хтось вас навчав перших початків Божого Слова, і ви стали такими, яким потрібне молоко, а не страва тверда. І цікаво пише апостол Павло. Існує ще одна проблема між сучасними християнами. І вона полягає у тому, що ми хочемо, хочемо слухати вчителів більше, ніж те, що говорить Бог через своє слово. друге Тимофія чотири три ми читаємо. Настане бо час, пише апостол Павло, і мені здається, що ми живемо в цей час. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Сьогодні багато християн з задоволенням будуть слухати психологів, різноманітних вчителів, богословів, проповідників, лише щоб не робити те, що написано. Порою ми просте Боже Слово хочемо якось оминути, да? Тобто піти якимось іншим шляхом. Але нема альтернативного вирішення проблеми, наприклад, гріха, ніж кров Христа. Ну, немає альтернативного вирішення. Тому що в Біблії чітко написано Єзекіїля вісімнадцять двадцять. Та душа, що грішить, вона що? Вона помре. І якби людина не намагалася себе втішити, що вона не може померти, да? Тому що дьявол сказав, що, що ви не помрете. І він цю думку далі навіює через різних вчителів, філософів. Да? Якби людина не, не втішала себе, Біблія чітко говорить, душа, яка робить гріх, вона що? Вона помре. Далі ми читаємо перше Івана один сім. Кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Що може нас очистити від гріха згідно Божого Слова? Кров Христа.
Неможливо очиститись від гріха, не прийшовши до Христа. Римлянам десять тринадцять. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Якщо я хочу спастися, мені потрібно що зробити? Покликати Господнє ім'я. Нема альтернативи, неможливо піти іншим шляхом. Тобто ми бачимо, що Біблія чітко говорить, що необхідно зробити людині послідовно, щоб отримати що? Спасіння. Так само Біблія чітко і послідовно говорить, що необхідно робити нам, щоб отримати або прийняти радість. Говорить Біблія чи ні? Звісно, вона говорить. Також Біблія чітко і послідовно говорить нам, що необхідно робити кожен день, щоб зберегти цю радість у своєму що? У своєму серці. Тому що ворог, він намагається кожен день що зробити? Вкрасти цю радість, да? І Біблія дає чіткі поради, що слід робити мені кожен день, щоб зберегти цю радість. І також Біблія говорить і нам, як повернути радість, якщо я її по якихось то причинах що? Втратив. Говорить Біблія про, про ці всі речі? Говорить, варто озвучити оці думки, тобто у майбутньому на ці теми приготувати якусь проповідь чи ні? Це актуально для нас чи ні? Біблія чітко говорить, який необхідно взяти ключик, який вінтик потрібно що? Підкрутити. І для надійності його потрібно що? Зашплінтувати, щоб не, не, не розкрутилось. Ну, Артур розуміє, автомеханіки розуміють, що таке зашплінтувати, да? Тобто зафіксувати вінтик, щоб він не розкрутився. Тобто Божим Словом, Божим текстом з обітницею. І кожен день перевіряти, чи всі ці вінтики, вони на своїх що? Місцях. Тому що вони мають свойство, що? Розкручуватись. Ну, говорячи образно. Тому Ісус одного разу сказав дуже важливі слова, Матвія двадцять шість сорок один. Пильнуйте і моліться. Тобто будьте уважні, щоб не впасти на спробу, бадьорий бо дух, але немічне тіло. Боже, що то за принцип, зрозумівши, який ми будемо перебувати у постійній радості? Що то за принцип? Такий важливий принцип, зрозумівши, який ми будемо перебувати у цій постійній радості. Забігаючи наперед, я хочу сказати, що я не скажу щось нове. Але досить часто наша проблема полягає у тому, що ми нехтуємо тим, що ми знаємо, або те, про що ми дізналися у минулому. Порою в нас виникають такі думки: ну я це знаю, я хочу чогось нового. Нема нічого кращого за нове, як забути старе. Хтось таке колись сказав, да? Отже, цей принцип полягає у наступному. Я не зможу мати радість, оту постійну радість, про яку говорить апостол Павло, якщо матеріальний світ, в якому я живу, для мене більше реальний за духовний світ. Все дуже просто.
Я не зможу ходити у цій радості постійній, якщо цей матеріальний світ для мене більш реальний, ніж духовний світ. Що необхідно робити, щоб духовний світ для мене був більш реальний за цей матеріальний світ, це інша тема. І Біблія також чітко говорить, що необхідно робити. Але апостол Павло неодноразово закликав нас, що нам слід звертати більшу увагу не на видимий світ, а на який? На невидимий. Пам'ятаєте слова друге Коринтянам чотири вісімнадцять? Ми не дивимось на видиме, а не на видиме, бо видиме дочасне, невидиме ж яке? Вічне. Я хочу запитати, а ми на що більше дивимось? От і ми знаходимо проблему, чому ми втрачаємо цю радість, чому ми не можемо ходити у цій постійній радості? Тому що матеріальний світ для нас став який? Більш реальний за духовний світ. Тому в іншому тексті Святого Письма Колосянам три два апостол Павло говорить, думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Ми не знали цих віршів до цього часу? Ми знали ці вірші. Але чомусь ми цими інструменти закидали. Знаєте, в мене колись в машині були пласкогубці, і дійшло до діла, взяв пласкогубці, і він каже, о, цими пласкогубцями довго користувались, тому що він єлі їх розсунув. Так само це торкається оцих інструментів, які Бог дав. Прості вірші. Але ми чомусь женемося за чимось таким незвичним, що прості інструменти ми залишаємо, і вони вже загержавіли. І ми втрачаємо радість, тому що ми не користуємося відповідними текстами Божого Слова. В Псалмі шістнадцятому вісім Давид пише: «Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитаний». Чому він не буде захитаний? В нього не було проблем в житті Давида. Але він постійно уявляє перед собою Господа. В іншому тексті, друге Коринтянам п'ять сім пише, пише Павло, бо ходимо вірою, а не видінням. Буквально вчора, коли я їхав на роботу, я виявив для себе, що я десь загубив камеру. Оту маленьку, яка знімає. Я виявив для себе, що її немає. В машині немає, вдома немає, ніде немає. От що за ситуація така? От камера пропала, от як так? Я чую, я відчуваю, що радість зникає. А я готую проповідь на тему радості. І думаю, от як цікаво, от і, і іспитання. От. Камера, така класна камера. І, і я поняв, що оцей принцип він діє. Коли переключаєш свою увагу на невидиме і розумієш, Бог все контролює. Що ж контролює Бог? Значить, все він контролює. Ну якщо камера пропала, значить Бог чогось це що? Допустив, ну що я маю перейматися цим? Якщо злодій вкрав, то він принесе, якщо не принесе, значить я знімаю щось, напевно, не то, і Бог хоче.
Я сподіваюся, моя поїздка на велосипеді вам сподобалась. Якщо так, обов'язково поставте лайк. Якщо ви не підписалися на мій канал, обов'язково підпишіться. І на заключення цього відео я хочу прочитати один біблійний вірш. Воно не то, і Бог хоче якось це все діло поміняти. Що я маю перейматися цими проблемами, якщо Бог, він всі питання в моєму житті контролює? Але тиск такий був, трохи було неприємно все-таки. Камера, вона стоїть сім тисяч, стояла. А я подивився в інтернеті, вона дев'ять тисяч вже стоїть. А там, оказується, можна на виплат, на виплат п'ятсот двадцять п'ять гривень, на тридцять шість місяців я умножив, получив вісімнадцять тисяч, думаю, нічого собі виплата. Да, важко в стресових ситуаціях зберігати оцю радість, але нам необхідно цьому вчитись. І ми зможемо мати цю радість, якщо духовний світ для нас стає більш реальний за цей матеріальний світ. Коли ми вміємо переключати свою увагу на духовні речі, коли ми бачимо перед собою Господа, який по правиці нашій. В іншому тексті написано, а праведний житиме вірою, не своїми почуттями, не своїми емоціями, не тими подіями, які відбуваються навколо. Він, тобто праведний, він сфокусований вірою на тому, що відбувається навколо нього. Отже, прийнявши Ісуса, одного разу, коли ми прийняли Ісуса, ми стали співучасниками духовного світу і стали єдиними з Ним. Отже, що необхідно зробити, щоб ходити в постійній радості, про яку писав апостол Павло? Що потрібно? Який зробити потрібно крок? Слід змінити своє світосприйняття. Потрібно змінити чи ні? Потрібно просто змінити своє світосприйняття, і для цього Бог нам дарував своє слово. Своє слово. В другому Коринтянам сім один ми читаємо. «Отож, мої любі, пише апостол Павло, мавши ці обітниці, оці дивовижні, чудові інструменти, які знаходяться у Божому Слові, очистьмо себе від усякої нечистоти, тіла та духа, і творімо святиню у Божім страху». І на заключення я хочу прочитати слова апостола Павла. «Радійте в Господі завжди, і знову кажу, радійте». Нехай Господь благословить, щоб ця радість через нас бурлила як фонтан, і що ми заражали інших цією радістю, цим, цим позитивом. Тому що наша радість не в тих справах, які відбуваються навколо нас, а в тому, що зробив для нас Ісус на Голгофі. Амінь.